Тельці, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте листопада двадцять четвертого року. Сонце в Тельці, місяць в Тельці, Венера в Тельці і асцендент у Тельці. У вас перемога буде внутрішня. Відчуття, що на вас всі звертають увагу і піднесений настрій, що ви щось все-таки побороли. Відчуття, що емоції у вас будуть, що від вас щось потім втікає, ви намагаєтеся за щось вхопитися. Емоції, що щось відходить і наздоганяти потрібно. І злість. Будете злитися, тельці. Буде якась, <clears throat> буде якась біполярка в емоціях. То добре, то погано, то хочеться, то не хочеться. Давайте подивимося тема тижня, про що ми тут розмовляємо. Ви в режимі очікування. <clears throat> Можливо, ви засіяли якісь зернятка, щось ви зробили, і тепер очікуєте результату на цьому тижні. Які події будуть відбуватися? Королева жезлів, десятка жезлів. Жінка знаку вогонь. Якщо ви жінка, то це ви така бізнесвумен, ви така реалізована, або в карті у вас є вогонь, потім іде якась важкість. Відчуття, що вже неможливо щось тягнути. І в кінці тижня у вас спілкування, комунікація. Що було в недавньому минулому? В недавньому минулому ви перебували, можливо, десь на самоті, відсторонилися від людей і знаходили в собі мудрість, відчували себе самотньо. Вам це було потрібно, тут енергія Діви з'являється. Із-за фінансів у вас було таке емоційне відсторонення, відсторонення, були, перебували в якихось думках стосовно реалізації фінансових ідей. Відчуття, що також, можливо, десь в домі працювали, в будинку.
В когось так. Можливо, вдома було багато справ, потрібно було щось порішати, але думки про матеріальне були, про матеріальну реалізацію. Найближче майбутнє. Вісімка мечів, якісь обмеження йдуть у вас. Карта ваша на дні колоди, тельці. Жінка знаку земля, чоловік знаку... Угу. Да. Так, що у вас тут, тельці? Загальна енергія тижня. Є спілкування, яке призводить до ілюзій, і взаємодія з двома чоловічими, тут дві чоловічі енергії, повітря і вода, і одна жіноча пентаклі. І тут багато спілкування з цими людьми, багато думок про реалізацію фінансову якусь, фінансові можливості. Можливо, можливо, ви отримуватимете якісь подарунки і фінансові пропозиції між цими людьми, хтось комусь, залежно хто ви, чи ви чоловік, чи ви жінка. Сімка пентаклів. Ваша карта тут Верховний Жрець, енергія Тельця, урок, подружжя, король кубків, той, той самий, що був і на дні зараз колоди. Можливо, у вас сім, сімейні стосунки з чоловіком знаку вода, бо в нього в карті є вода. І тут є зустріч, багато спілкування, король жезлів, комунікація, король пентаклів, знову туз пентаклів, стан війни. За кошти могла б бути стичка між чоловічими енергіями за якийсь борг, за якісь фінанси. Тема у вас тижня буде повільний розвиток вашого, якщо ви чоловік, то буде повільний розвиток у ваших вірувань, у ваших релігійних якихось поглядів, букви закону. І буде багато про це зустріч, зустрічів з чоловічої сторони, багато спілкування і реалізація взаємодії з людьми, щоб реалізувати. Ну, є відчуття, що хтось, можливо, у вас є якийсь наставник, тому що є таке відчуття, ніби хтось вас дає вам настанови при цій зустрічі, як вам розвивати діло, яке ви недавно розпочали. Якщо ви жінка, <clears throat> то тут є повільний розвиток, є зустрічі з чоловічою енергією знаку вода, і тут, можливо, мати підґрунтя ці серйозні стосунки. Королева жезлів. Король жезлів. Ось тут з'являється пара. Король і королева жезлів. Знову тих багато ілюзій, які щойно там були. Багато думок один про одного. І тут не вистачає. Тут є пара людей одної масті, <clears throat> жезли і жезли, тобто вогонь і вогонь. Неважливо, яку, як, якої ви знаку зодіаку, тут люди, які горять бажанням і пристрастю один до одного. Є багато думок між цими людьми, і не вистачає тут, тут людям один одного. Тут люди думають один про одного, але не роблять, чи робить щось чоловіча сторона – ні, чи робить щось жіноча – ні. І вони тільки думають один про одного, і холод між ними, і нехватка між ними. Десятка жезлів. Тут ви скидаєте якийсь баланс, який вас придавив через конфлікт, можливо, з терезами. По справедливості. Тут ви те, що ви тягнули і вас придавлювало до землі, що ви вже не могли йти, ви скидаєте цей уже тягар своєї душі там, або взагалі свою цю ношу, виходите на новий рівень через конфлікт і через справедливість. Можете рубанути тут комусь правду матку, або вам хтось рубане правду матку. І наступить тоді баланс, збалансування відбудеться, але через конфлікт. Тут якийсь конфлікт, який вас придавлював, теж може так програтися, що ви закінчуєте, тут буде примирення, збалансування між людьми, врегулювання якогось конфлікту, примирення. Відчувається, що скидається від почуття провини.
Паж мечів. Тут хтось заявляє про своє рішення, повернення з війни або переможцем, що він щось переміг. І тут енергія риб є, і то на дні колоди теж паж мечів. Те, що ми проясняємо. Тут є комунікація, можливо, вечірня, така глибока, тривожна навіть десь, про рішення повернутися. Хтось тут заявить про рішення повернутися. У вас це може викликати почуття тривоги, глибокі почуття тривоги, хвилювання такого. Це така мутна карта. Тут людина може вийти вас з вами на контакт і заявити про якесь своє рішення, але вона мутна. Людина там щось мутить. Ваша енергія на дні колоди, імператриця і паж мечів. Це може жінка з знаку телець вийти навіть на контакт і заявити про своє якесь рішення. Ввечері може вийти на контакт. Відлюдник. Недавнє минуле. Знову відлюдник, підтвердження тієї самої карти. Та сама енергія ще раз нам підтверджує, що все-таки були десь на самоті, гарно виглядали і дуже багато діяли. Було дуже багато з вашої сторони дій. Можливо, щось по дому робили, почували себе, прихорашувалися якось себе гарно причепурили і багато для цього робили. Якщо це ваш внутрішній стан, тельці, то я скажу, що ви все-таки тут знайшли гармонію і зробили все для того, щоб знайти собі той ресурс, який вам був потрібен.
Ну, тут були зміни внутрішні. Або у вас були зміни з енергією діви, якщо у вас є діва у вашому середовищі. Могла з'явитися діва і до, до жіночої енергії чоловіча, і дуже багато діяти багатогранно в її сторону, щоб привернути її увагу. Вісімка мечів. Так, тут емоційна стагнація, відстороненість, ментальна тюрма. Да, і тут не зрозуміло, які далі будуть перспективи. Як вирішувати якісь питання. В найближчому майбутньому, тельці, у вас буде відчуття скованості, емоційної стагнації, що щось вас сковує. Ви не можете рухатись і прийняти якесь рішення, вирішити якісь питання. Які, да, подальші перспективи ви будете сумніватися. Це може бути по роботі, по стосунках, по будь-якій ситуації у вашому житті. Будете сумніватися, куди вам рухатися далі, або куди вам поїхати. Буде багато сумнівів, які подальші перспективи. Що після двійки? Ну, хтось буде сумніватися, чи покидати якусь життєву ситуацію, чи залишатися. І на дні колоди теж вісімка мечів. Підтвердження, що все-таки буде у вас невпевненість, балансування, піти, залишитися, які далі будуть перспективи, чи є вони взагалі, і взагалі що далі буде. І це вас сковує, коли ви думаєте про майбутнє, коли ви дивитеся в майбутнє і думаєте, а до чого це все призведе, ви тут починаєте сумніватися і вас починає тут сковувати, ви не можете рухатися. Якісь такі відчуття зжатості всередині, ось дуже важко емоційно. Хотіла би вам порадити, живіть тут і зараз, ну, в нас, настоящому якомусь моменті. Тому що, коли ви дивитеся в майбутнє, у вас дійсно відчуття незрозумілості, вагання, ментальної тюрми, якісь одоліває вас такі відчуття, що неможливо навіть порухатися в цій ситуації.
Гарного вам тижня, тельці!